Жила собі Вкраїнонька. Жила собі Вкраїнонька, чарівна, ніжна, мила, як крихітна дівчинонька, що тільки лиш ступила. Її русяві кісоньки їй плечі прикривали, і ті вродливі рисоньки усі вже помічали. І кольорові стрічечки чоло їй прикрашали, і віялись, мов річечки, серед гаїв з споришами. Сплела віночок з квіточок, до личка пасувало, вплела туди травиночок, щоб не було замало. Йшла в небо, подивляючись широкими степами, всім щиро посміхаючись, ішла вона роками. Ішла босоніж з довірою, її ніхто не скривдить, ішла з міцною вірою, зустрінься хто, обіймить. Не знала та дитинонька, що світом зло блукало, не знала, що вже лихонько її підстерігало. Зірвало з чола стрічечки, що сяйвом вигравали, щоб сліз і крові річечки по ній тепер стікали. Шматало вишиваночку, що сама вишивала, і з вечора до раночку і спати не лягала. Розплело коси русії, що туго заплітала, хотіло було змусити, щоб на коліна стала. Колючий дріт біднесенький на тіло накидало. Ой, як вона, ріднесенька, терпіла і страждала. Під ноги їй побите скло на шляху розкидало, щоби життя вже не було, щоб впала і не встала. Та як же ж можна було ту дитину забіжати, нашу Вкраїну золоту як можна убивати? Ти, лихо зло, навіки згинь, іди геть проклятуще, і світ цей назавжди покинь, нам Бог дасть хліб насущний. Дай Боже миру нам усім, зло покарай навіки, нехай панує в світі цім життя й любов, як ліки.